Оставить зеленую зону – это то, что спасает наши жизни.
Мені здавалося, що ми вже перемогли в вісімнадцятому році, а виявилося, що все не так просто.
Все думают совершенно по-другому, лишь бы кому-то не было что-то хорошо, да?
Мы свою борьбу не прекратим.
Це літо запам'яталося серед іншого низкою сутичок активних киян з забудовниками, які по-варварськи знищують парки, сквери та історичні будівлі. Люди самотужки зупиняли важку техніку, билися з будівельниками, бо не бачили інших способів припинити знищення їхнього району. У деяких випадках активісти перемогли. Переважно, коли об'єдналися, розробили план дій і чітко за ним рухалися. Про одну з таких успішних історій ми вам розповімо.
Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст «Slidstvo info». Сьогодні я на Совських ставках і розповім вам про те, як місцеві мешканці об'єдналися проти забудови цього осередку дикої природи і яких успіхів їм вдалося досягти.
Совські ставки – це величезна територія посеред Києва, вкрита водоймами, яка займає близько двадцяти гектарів. Колись тут вирощували рибу, а кияни приїздили звідусіль, щоб покупатися і позасмагати. Нині ця територія дещо занепала. Щоправда, вона стала прихистком для різних видів тварин. Тут є птахи, комахи, ящірки і навіть черепахи. Деякі з них занесені до Червоної книги України. У двохтисячних скандальний екс-мер Києва Леонід Черновецький віддав цю землю в оренду приватній фірмі, яка планувала побудувати тут торговий центр, попри те, що вона практично повністю вкрита водоймами. Тож будівництво тут, ймовірно, передбачало б знищення ставків. Як згодом з'ясувалося, за фірмою-орендарем стоїть доларовий мільйонер і нинішній депутат Київміськради від Європейської солідарності Ігор Баленко. Втім, досі совські ставки залишилися недоторканими, передусім через спротив місцевих мешканців, які відстоюють збереження зеленої зони.
Це місцевий мешканець Віктор Кобелєв. Він часто буває на ставках. Косить траву, обрізає сухі гілля.
Чтоб люди могли пройти. Потому что вы сами видите, здесь крапива, трава, камыш высокий. Беру свою косу и обкашиваю. Ну а кому же еще смотреть? Это ж, ну, наша земля. Здесь мы все должны отвечать за это. Все должны смотреть.
Віктор розповідає, що бореться проти забудови вже багато років. У дві тисячі восьмому році цю ділянку обгородили металевим парканом, але довго він не простояв.
Здесь начали раскапывать дамбы, сливать воду со всех ставков. Вот тогда мы начали подниматься. Непосредственно участвовал в валке так, так называемого забора.
На деякий час спроби побудувати щось на Совських ставках припинилися, але все змінилося кілька років тому. дві тисячі вісімнадцятого року знову заговорили про будівництво. Але тепер, окрім торгового центру, ще й житлових багатоповерхівок. Зрештою, навколо ідеї збереження Совських ставків об'єдналися сотні людей. В арсеналі активістів були мирні акції протесту під міськрадою, судами, участь в депутатських комісіях, перекриття доріг. Також на території ставків періодично траплялися пожежі, які місцеві вважають навмисними підпалами. Мешканці мусили оперативно реагувати, щоб запобігти поширенню вогню. Ще один місцевий мешканець і журналіст Андрій Яніцький пригадує, як у дві тисячі вісімнадцятому вдалося відстояти натиск забудовника, і вони розслабилися. Це була помилка.
На якомусь там черговому засіданні е, земельної комісії несподівано я бачу по ютуб-трансляції, що е, виноситься питання вісімнадцятого року, в двадцять першому році, про забудову Совських ставків знов. І земельний, е, земельна комісія голосує, ну, майже одностайно. Я був шокований, тому що мені здавалося, що ми вже перемогли в вісімнадцятому році, а виявилося, що все не так просто.
Активісти зробили висновки, і тепер вони значно відповідальніше ставляться до захисту ставків. Робота стала спланованою та системною. Зараз на етапі реєстрації їхня громадська організація.
Ми почали наші зустрічі протоколювати, ми почали розподіляти обов'язки. І знаєте, це почало давати свої результати. Вже в червні двадцять першого року апеляційний суд розірвав договір оренди Совських ставків.
Дійсно, кілька місяців тому Совські ставки за рішенням суду повернули місту. Ініціатором розірвання договору оренди була прокуратура. Зрештою, і влада стала на бік активістів.
Сьогодні це досить занедбаний об'єкт. Я думаю, що кожен, кожна людина цього може пересвідчитись, тому що фактично там близько двадцяти років там ніхто нічого не робив. Ми за парк без забудови. Тобто для того, щоб це була зрозуміла ситуація, вона була не конфліктною, і на місці Києва з'явилася ще одна зелена зона, комфортна для відпочинку наших жителів.
Віктор, щоправда, вважає, що зупинятися і святкувати перемогу ще рано.
Я не верю, что власть просто так отдаст народу эти земли. Но все равно мы свою борьбу не прекратим. Оставить зеленую зону – это то, что спасает наши жизни здесь.
Наступним важливим кроком, як вбачають активісти, є надання Совським ставкам статусу парку. Це дозволить взагалі зняти питання забудови цієї території. Активісти уже розробили свою концепцію парку на території Совських ставків і оцінили його реалізацію приблизно у вісімдесят мільйонів гривень. Мер міста заявив, що це невелика сума і вони знайдуть такі гроші.
Ці ставки – дуже перспективна зона відпочинку. Що стосується рекреації, коли у нас будуть всі підстави, ми будемо розробляти проєкт, концепт, щоб влаштувати там парк. Я переконаний, що ці гроші місто знайде. Це невеликі гроші.
Колишній орендар до такої ініціативи ставиться скептично. Він не вірить, що на Совських ставках вдасться облаштувати парк силами міста.
И это был самый, наверное, лучший проект, который город выдал, когда природу восстанавливаются и делают коммерческую какую-то составляющую, при-, привлекаются коммерсанты.
Угу.
Потому что э, во всем мире это приветствуется, во всем мире это приветствуется. У нас это вот могут, можно, ну, э, все думают совершенно по-другому, лишь бы кому-то не было что-то хорошо, да. А, и о себе не будет хорошо, будет вонять еще там, ну, лет так десять. Ничего, тридцать воняло или сорок, еще десять будет вонять, может пятнадцать, может двадцать.
Пов'язана з Баленком компанія досі зберігає шанс повернути собі Совські ставки, адже подала скаргу в касаційний суд. Водночас у місцевих мешканців є вже довгострокові плани на Совські ставки.
Для інвестора це смердюче болото з нечистотами, яке потрібно забудувати. Для людей, що живуть поблизу ж, це унікальна екосистема, яку треба зберегти.
Тим часом на Совських ставках організовують різноманітні культурні заходи. Учні художньої школи малювали ставки на своїх полотнах. Тут також відбуваються музичні виступи.
Ми би хотіли зробити цей парк міжнародного рівня, тобто зареєструвати його на міжнародному рівні. І є таке поняття, як urban wetlands, тобто міські водно-болотяні парки. Це нам дає популярність у всьому світі, тобто сюди будуть приїжджати люди, для яких екологія є цінною, які бірдвочери, наприклад, які подорожують світом і по таких парках фотографують пташок. Зараз лише вісімнадцять міст в світі мають такий статус, в яких є ці urban wetlands. Київ може стати дев'ятнадцятим таким містом.
Отже, якщо зелену зону біля вас хочуть забудувати, план дій. Перше. Визначити спільну концепцію.
Дуже часто активісти проти забудови, але вони не знають, що вони хочуть в альтернативному варіанті. Нам довелося е, збирати багато різних груп між собою, домовлятися і виходити на якусь спільну концепцію. Не детальний план ще, але концепція, яка всіх задовільнила.
Друге. Обрати спікерів.
Треба громадським активістам об'єднатися і обрати одного, двох, трьох спікерів, які можуть говорити від їхнього імені. А цим спікерам треба бути відповідальними і не казати від імені громади нічого, що не було з громадою погоджено.
Третє. Створити бренд.
Якщо у вас є якийсь безім-, безіменний сквер, якась зелена зона, вигадайте для неї назву, назвіть її, можливо, якимось влучним іменем, щоб інші, щоб депутати, наприклад, до яких ви звертаєтеся, або інші ваші сусіди розуміли, про що йдеться, і дуже швидко вхоплювали.
Четверте. Поділити обов'язки між активістами.
Одна людина може бути лобістом, ходити в органи влади і спілкуватися з чиновниками і депутатами. Інша людина може писати статті. Третя – проводити толоки. Четверта – якісь заходи організовувати. І таким чином, коли є багато відповідальних за різні напрямки, то досягається успіх і є якась синергія від цього.
П'яте. Не вигоріти.
Краще не ем, три дні поспіль працювати і захищати свій зелений сквер, а е, кожного дня по годині виділяти е, цій справі. Так ви е, не вигоріте з часом, а зможете системно тривалий час е, цим займатися. І це важливо, бо, наприклад, забудовники, вони е, мають якісь е, довготривалі плани, і в них є люди на зарплатах, які цим займаються постійно. І е, тому вам треба якось їм протистояти.
Шосте. Мати юриста.
Якщо ви не можете знайти юриста серед своїх активістів, шукайте допомоги в, юриди... в великих юридичних фірм, які іноді частину свої... свого часу е, дають на благодійні роботи.
Зараз влада каже, що на боці активістів і обіцяє знайти гроші на облаштування тут парку. Хоча раніше підтримувала забудову Совських ставків. Тож як ви гадаєте, що переможе – парк чи забудова?